Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відвідали представники апарату військового аташе при Посольстві Китайської Народної Республіки в Україні. До складу іноземної делегації увійшли військовий аташе при посольстві КНР в Україні старший полковник Чжао Лян та його заступник полковник Ван Сусчувань. Під час зустрічі з начальником академії генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком гості обговорили питання майбутньої перепідготовки військовослужбовців КНР за іншими військовими спеціальностями впродовж 2013-2014 навчального року. На думку військового аташе, якісна підготовка офіцерів Китайської Народної Республіки у стінах академії протягом тривалого часу є запорукою того, що командний і науково-педагогічний склад вишу здатний на високому рівні навчати китайських військовослужбовців. За його словами, уже з наступного року вони будуть опановувати у стінах вишу уже нові спеціалізації, а також вивчатимуть тут українську мову. В свою чергу, генерал-лейтенант Павло Ткачук запевнив високого гостя в тому, що виш повністю готовий здійснювати підготовку іноземних військовиків за іншими спеціальностями.